Вітаємо на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас 13 березня. І почнемо це відео з розсади. Ось так виглядає тютюн. Так, тут у нас досходив перчик, жовтий куб. Також з'явилася перша петелечка перця, який з магазину. Той, що експериментуємо. Ну, тут все добре. І баклажани. Баклажани. Також ось так виглядає на сьогодні розсада. Вже ось такі листочки справжні. Баклажанчики вже незабаром їх потрібно буде пікірувати. От, і вже десь за 10 днів будемо і помідори сіяти. Або навіть за тиждень, десь після 20 числа. Так, температура у нас тут 21 градус. На дворі плюс 1. Вчора півдня йшов сніжок, сьогодні вночі, але вже тане. Потрошку сходить. Ранкове порання у кіз. Також годинничок тікає. Да, Лана, скажи, до терміну 6 днів лишилося. Подобається їм кукурузка. Лана, і тобі подобається кукурузка? Літом качани вариш, а все, що лишається зелене, сушиш, да? І кізочки потім ласують. Шаня. І Роксі тут, да? У Лани і у мухи тягає з ясел. Ну, водички. Все, нагодували, напоїли, поприбирали. Будуть вони тут тепер їсти сіно. Ґамбо, як твої діла? Розкажи. Як тобі живеться? Да, чухай, чухай мене, от мене балуй, да? <laughs> Покажи, як твоя лапа вже обросла. Може, поки нема шерсті, може йому татуїровку набити якусь? А, Ґамбо, хочеш татуїровку?
Ножки, ножки. А. Знову повернулися прогулянки з Ґамбо. Не такі інтенсивні, але і втримати його неможливо. Він цих прогулянок не забув про них ні на мить. Місяць випрошував, випрошував. І коли вийшли перший раз з ними гуляти, його щастю просто не було меж. Тримаю лапу і все одно от вийти. Йому сюди трішки погребти цю палку. Ну, найбільше щастя. Шкода, що не додумався зняти, коли от перший раз з ним після такої місячної перерви вийшли. Але ж і просто настільки у нього було багато емоцій, що, здавалося, він вибухне. Сніг зійшов, і тим не менш, сьогодні цілий день іде сніжок, і зараз іде. Не знаю, чи видно на камері, чи ні. Такий дуже міленький, але пролітає. Морда. На дворі сніг, а у нас чай з млинцями. Ну, ось так минув сьогоднішній день. І зранку була тільки одна петелечка, а до вечора з'явилося 1, 2, 3, 4, 5, ще 5 нових петелечок перцю магазинного, той, що не сходив. Ну і цей перець також. Ось це червоний конус з затримочкою сходить, але сходить. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.